Всім привіт, з, з вами я, Сігма Ден. І сьогодні я розкажу вам про одного ютубера, який на мене дуже недобре поводиться. І я вам сьогодні хочу його розказати. І це Єгор Літе або Єгор Brawl Stars. От де ви бачите на, на стрілочці, ось то такий ютубер у мене. І так. І він на мене ж дуже сильно поводився. Він, він був на мене деколи підписаний, а деколи відписувався. І він зараз на мене не, не, не підписаний. Він десь, я пам'ятаю, три рази був підписаний на мене. І я теж, я теж йому відповідь йому зробив. Нехай подумає. А ви ж знаєте, що ще було? Він почав мені мати писати в канал. Але добре, що не показує. Не показують мати. То, то, то вже добре. Він прям дуже злосно почав до мене поводитися. І так далі. І він, він спочатку добре мені почав писати, а потім якийсь час він мені почав мати писати там. Та багато чогось. Та і так далі. Він на початку першої підписки почав добре поводитися, а потім, коли я хотів вже з Ютуба піти, він, він відписався, бо сказав, бо йому це відразу не сподобалось. І ще друга відписка, то, то вже взагалі наглість була. І так далі все. І, після... І ще він зробив навіть третю підписку мого каналу. І він взяв мою ідею з відео. Я, я вам, і ви, і ви знайдете і його в каналі, і в моєму каналі. Та, і потім він, він знов відписався від мене. І потім я, я благав його, щоб він ну, ще раз знов підписався. Але він так і не зробив так, так, ну, від мене такої. І все.
І це все так було, доки в мене не було, доки він не почав мені писати мати. Він, він, він писав мені, що я за всяку хер... фігню знімаю, що я таке знімаю і все так далі. Він, він так продовжував все бути. Він так все продовжував. І він сказав, що мене заблокують. Мене не заблокують, не переживайте. Деякі ютубери теж крадуть відео, і їм нічого не роблять. Їх не блокують і все, нічого. І вс... і так далі. І потім він мене дуже сильно розізлив, він, він, він по приколу взагалі собі офігів. Та, чесно, він, він вже собі забагато дозволяє всього. І сьогодні і це, і це і з ним його розборка. Я йому розкажу все, як він має поводитися. Я його блокувати не буду, я йому, я йому даю останній шанс. Та й якщо він на другий раз знов не буде так поводитися, не буде мати писати, все, я його точно заблокую. А може його взагалі не буду блокувати. То він, він, ти ви знаєте, що? І ось так з кожним разом було. Казав, що я ворую відео. Та ясно, що я ворую. Але, але мені, мені вже так стало нудно знімати. У мене, у мене вже взагалі немає ідей, що знімати. Brawl Stars, я не знаю, я походу вже той Brawl Stars покину. Або і так рідко буду і грати. І, і все так. А може ще Майнкрафт буду знімати. Може ще по якихось іграх теж буду знімати, та. І. І, і ви знаєте, то він, то він, то він це реальне життя знімає. Та, і реальне життя він знімає. Але, але я так реальне життя не знімаю так часто. І так. Та, я не знімаю так часто реальне життя. Але я почав трохи знім... Я, я десь на сто підписників перше відео зробив, коли в мене ще було десь майже сто підписників було. То є перше відео там, де реальне життя. І під назвою це відео було Я, я вже забув, як, яка назва та була. І так. Зараз і він так, походу, з того початку і то він, він, він вже він лице не спалював, він, він спалював голос, сливав голос, він. А, а я на тисячу підписників я показав своє лице, але я його видалив. Та я був показав своє лице, потім видалив фотку там, де моє лице було. А потім ви всі, всі, ви всі почули мій голос. І та ви всі голос мій почули. І так, то можна ліпше на тисячу підписників і показати лице і голос. Так, і так далі все. Так. І та. І в тому відео там, де гілки його тато розрізав, то він, він його спалив. Але там я лице його не бачив. Я не знаю, що з тим, що з тим предателем робити. Напишіть мені в комен- коментах. Прошу. І на тому все. Став... Підписуйтесь на мій канал, став... Підписуйтесь на мій канал. Підпис... Та, підписуйтесь. І також не забувайте про дзвіночок. І, до речі, як він не, недобре знов буде поводитися на мене і буде звинувачувати мене, давайте наберемо хоч один або два лайка, і я випускаю другу частину про це. А з вами я був я, Сігма Ден. Всім удачі і всім па-па!